Доброго дня! 8 квітня, субота, 2023 рік. Наш звичайний будний день. Вот. Звичайний і неповторний. Кожен день ми щось собі придумуємо, якусь роботу таку, щоб не скучно було, не одноманітно. От зараз Матвій крутить К-750. Хочемо замінити коляску, бо тут дуже страшнюча. Поставити оту зелененьку. Можливо, клієнти більше зацікавляться тим мотоциклом. От. Збиває пальці, матюкається. Ну, часом заматюкатися, то легше трошки гайки відкручуються. Правда, Матвій? Матюк то безплатна ведешка, ні? <laughs> От. Жопелька цього треба в планах там трошки познімати запчастів і витягнути його ближче туди до дороги. Трактора пора вже виганяти. От з дня на день в поле. Певне, що після Пасхи то буде йому роботи йолки-палки. Запорожця. Васів Запорожець. Вася каже, надоїв він йому, хочу нового телефона, продаємо. Ну, хазяїн барин, його техніка, так і робимо. Вот. Ось така ситуація. Отут стояв, хто бачив відео попереднє, тут стояв кусок мурав'я. Слава Богу, вчора він поїхав до нових власників. А от новий наш привоз. Квадроцикл китайський. Вот. Ще якийсь кусок китайського мотоциклетика. От тако помаленьку. К-750 чекає десь якогось купця на Європу. Ага. Наша гордість, чим ми хвалимося. Моторчик. Можливо, теж з дня на день поїде до нових власників. Зараз познімаємо ці паспорта, ці бірочки. Потім вже буде на руки клієнтові. Ці бірочки, оказується, коштують як половину цього моторчика. О, Денис прибирає Сітроєні. Завтра маємо їхати до церкви. 40 днів бабулі. Потім на цвинтар, якщо хороша погода буде, відвідаємо бабусю. А чого ти під сідушками там? Дивись, скільки сміття під сідушками, там здуріти можна. Ну, Деня, не халтур. Во. Отаке во. Трошки, трошки, трошки він полякав. Яка та машина може бути, звісно, після того всього, що вона перевозила.
Ну, але ж, от. Ворота, ну, ніяк не можемо закінчити з воротами. Щось чуть-чуть покрутимо гайки коло них. Пару дирочок просвердлим. Все щось перебиває. Може, сьогодні ще тих пару кусків бляхи встигну до ночі вчепити, якщо нічого не помішає. Дуже вже хочеться закінчити з воротами. Правда, Шарік? Ти хочеш, щоб ворота були вже закінчені, правда? Правда? Щоб тебе ніхто не врочив з дороги, так? Вот. От такі то у нас справи на сьогодні. Скоро в поле. Роботи багато, але як завжди. Всім па-па.